Це фото Ластівчиного гнізда, південний берег Криму. На ньому я тулюсь до мами, мені тут років вісім. Фото біля цього, як ми думали, символу Криму було обов'язковим в тодішній курортній програмі нашої родини. Чому Ластівчине гніздо насправді вигаданий символ Криму та про інші міфи, пов'язані з півостровом, розкажу далі. Вигадати нове, щоб стерти пам'ять про те, що існувало віками. Це було кримською політикою спочатку Російської імперії, далі Радянського Союзу, а зараз Росії. Ось це кадри нещодавнього святкування Дня хрещення князя Володимира з дружиною в Херсонесі. Це нове свято, яке вигадали російські окупанти, і цьогоріч, власне, святкували його вперше. З розмахом. Зранку провели церковні урочистості, а вже ввечері влаштували масштабний концерт з оркестром та російськими зірками. Прив'язка Криму до князя Володимира, який у дев'ятсот вісімдесят восьмому році хрестив Русь, для росіян зручна спроба традиційно поширити наратив про прив'язку Москви до історії Київської Русі, кажуть історики. З Києвом за три дні не склалось, тож взялись розгортати історію навколо Криму. Насправді є дві версії місця хрещення князя Володимира – київська та кримська. Історію про те, що хрещення пішло з Херсонеса, що у вісімнадцятому столітті після захоплення Криму і ліквідації Кримського ханства активно експлуатувала Катерина Друга. В листі до свого фаворита Потьомкіна вона писала, що саме з Криму почалося світло віри на Русі. У дві тисячі чотирнадцятому під час окупації півострова і так званої Кримської промови Володимир Путін заявив: хрещення князя Володимира в Херсонесі – це спільний подвиг українців, росіян і білорусів. Власне, у Росії зараз це єдина версія, київську там просто ігнорують.
То очевидно, що ми бачимо тут продовження цієї політики, яка була розпочата в дві тисячі чотирнадцятому році. З одного боку, Росії потрібні додаткові аргументи на користь того, що Крим завжди принадлежав Росії. А з іншого боку, зараз ми бачимо, як в Росії відбувається такий псевдоправославний ренесанс. І з цієї точки зору Володимир, як хреститель Русі, є також додатковою знаковою фігурою, яку Росія хоче, хоче собі присвоїти. І поєднання хрещення і Володимира, поєднання Криму і Києва надзвичайно актуально для сучасної російської політики, тому подібні речі будуть, я думаю, лише збільшуватися в числі.
Це Ханський палац у Бахчисараї. Він два з половиною століття був резиденцією кримських ханів з династії Гераїв. Будівля визнана пам'яткою національного значення і внесена Україною до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Та цей символ Криму залишився в тіні інших, вигаданих пізніше. Пам'ятаєте моє фото з Ластівчиного гнізда? Думаю, схожі є багатьох із вас.
Зображення замку було всюди – на туристичних буклетах, листівках, конвертах, чашках, футболках, магнітах. Його буквально зробили обличчям Криму. Насправді ж Ластівчине гніздо побудували лише наприкінці дев'ятнадцятого століття. Це була приватна дача відставного генерала російської армії. Будівлю кілька разів продавали, поки у тисяча дев'ятсот дванадцятому році черговий власник, німецький барон фон Штейнгель, не реалізував свою мрію побудувати щось схоже на середньовічний замок над Рейном. Так і з'явився цей готичний об'єкт, який тепер продають туристам як візитівку Криму.
Ластівчине гніздо – це цікава архітектурна пам'ятка, але пам'ятка імперського періоду. Питання в тому просто, наскільки політично коректно сьогодні робити символом Криму цю архітектурну пам'ятку. Да? Крим все-таки має більш глибоке коріння і має набагато важливіші історичні пласти в своїй історії, щоб називати от Ластівчине гніздо сьогодні саме таким символом саме Кримської землі або південного берегу Криму. Це велике питання.
До того ж, у Криму є чимало автентичних символів.
Ми маємо навпаки вип'ячувати, вибачте за слово, але має бути якась контрпропаганда. Ми маємо вип'ячувати Ханський палац, якийсь, знов ж таки, того ж Коцюбинського, який знав кримськотатарську і володів її вільно.
Після окупації півострова Москва просуває наратив, що Крим – це споконвічна російська земля. І це ще один міф, адже Кримський півострів існує тисячі років і за своє існування бачив безліч народів. Таври, греки, скіфи, готи, візантійці, Золота Орда і Кримське ханство. Це фото Пантікапея, давньогрецького міста, що існувало на місці сучасної Керчі. За давньогрецькими легендами, саме тут народився Геракл. Ось це мечеть хана Узбека часів Золотої Орди. І хоча споруду в місті Старий Крим реставрували у вісімдесятих роках двадцятого століття, архітектори намагалися зберегти її первісний вигляд. А це мечеть Джума Джамі у Євпаторії, споруджена за часів правління кримських ханів. Саме там зберігалися дві реліквії – Коран п'ятнадцятого століття і документи з розписами вісімнадцяти кримських ханів. Російська імперія захопила Крим лише у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, а в розрізі історії одне століття володіння територією – недостатня цифра, щоб привласнити історію півострова, кажуть історики.
Насправді Крим перебував у складі Російської імперії трохи більше ста тридцяти років, і потім ще кілька десятків років був у складі ер ес еф ер ер. За всю писану історію Крима, Крим це понад фактично дві з половиною-три тисячі років. Це мізерний відсоток часу, і, звісно, що в Криму формувалися зовсім інші народи. Для того, щоб прикрити свої е, Брутальні такі дії в порушенні міжнародного права Росія висуває квазіісторичні міфологеми. І ключова серед них – це міф про ісконно руський Крим.
Аби міфи не стали символами, їх потрібно розвінчувати. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, а в коментарях напишіть, які ще міфи про Крим ви чули. І обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео.